Дівчаточка, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні у мене відео про одяг. На вихідних ми з чоловіком з'їздили на невеликий шопінг. Я очікувала періоду, коли будуть достатньо хороші знижки на зимові речі, які я хотіла купити зі знижкою, бо не могла собі, так скажемо, дозволити купувати їх поки без. Ну, власне кажучи, це одна річ, ще е, дещо я не купила. А, і насправді я достатньо багато купила собі обновок в гардеробі, і я хотіла би поділитися ними з вами. Якщо цікаво, сідайте, будь ласка, зручніше і приємного перегляду. Давайте почнемо з магазину MOHITO. Достатньо часто я щось там купую, особливо на розпродажі, тому що ем, ціни, скажімо, на річ без знижки буває дещо завищена, як на мене особисто. Але в цілому там асортимент дуже до вподоби мені. І перше, що я купила, обов'язково все буду приміряти і вам показувати. Це ось такий от пуловер ярко-рожевого кольору. Насправді, я вже його сьогодні вдягала, він дуже-дуже м'який. Я бірку зняла, зараз прочитаю вам. У мене розмір два ікс ес. Мені, до речі, дуже подобається те, що в MOHITO є розмірна сітка прям достатньо широка, і це два ікс ес сидить на мені просто ідеально. А я взяла його в рожевому кольорі, хоча були ще яскравий такий лимонний, лаймовий, і вартував він одна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, на нього знижки, на жаль, ніякої не було. І це у нас стовідсоткова синтетика, майте це на увазі, там сімдесят відсотків поліестер, там двадцять п'ять відсотків ем, полі, ну, і там п'ять відсотків еластану, ну, тобто повністю синтетична річ. Це треба мати на увазі. Ем, да, за таку ціну, мені здається, можна було б робити вже більш натуральні тканини, але він мені сподобався сам по собі. Тому я, власне кажучи, його і обрала. Напишіть, будь ласка, як вам подобаються такі яскраві речі. Я насправді дуже люблю спокійні кольори, а іноді мені хочеться от розбавляти якимись такими речами свій гардероб, і ця, цей пуловер якраз буде не виключенням, от якраз він буде для мене такою ізюминкою, скажімо. А якраз наступна річ із магазину MOHITO – це була е, сукня уже зі знижкою. Дуже гарний колір і дуже гарний принт. Це е, ось такий от замок, ні, не замок, як воно називається, ланцюжок. А, і насправді так важко показати, як воно виглядає. Це от така от плісирована юбка внизу, і до нього в комплекті йде ще ремінь. Ремінь достатньо такої, ну, слабкої якості, але в цілому непогано.
Це платтячко у мене в розмірі ікс ес, і от якраз воно вже зі знижкою мені обійшлося в п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А, насправді це дуже приємна така, знову ж таки, тканина. Тут є ем, підкладка, яка не прос-, ну, не буде просвічуватися ваша білизна, тому що тут прозорий отакий от шифончик. І е, річ насправді тягуча. Тут є сто відсотків якийсь е, еластан, тому що дійсно така вона ем, на фігурці, мені здається, сидить дуже гарно. У мене всі сукні якісь останнім часом досить приталені, я вирішила щось отаким от розбавляти, тому що не завжди хочеться вдягати щось приталене. Сукня мені сподобалася, ціна на неї була хороша, і я, в принципі, задоволена нею. Я по якості, ну, знаєте, я не ходжу в сукнях часто, а для виходу декілька разів її мені, в принципі, буде цього достатньо. Напишіть, будь ласка, чи подобається, як сидить на мені. Далі давайте подивимося магазин Athletics. Це колишній Спортмастер. І у мене тут, по-перше, я ем, купила костюм. Костюм бренду O'stin. У мене низ в... Це брючний костюм, але брюки не класика. Тобто вони такі напівспортивні, напів... Ну, такий casual стиль, я би сказала. У мене вони в розмірі ікс ес, майте на увазі, що вони достатньо вільно сидять. Коштували вони дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і це ось такі от широкі достатньо брючки з резиночкою внизу і, ну, також і зверху. Є також кишені і ніби такі зборочки а, спереду. Достатньо класно сидить і взагалі мені подобаються такого плану брючки. І до нього ж я взяла ось такий от ем, пуловер, светр. Це не утеплена тканина, а звичайний ось такий от трикотаж, майте це на увазі. У мене також в розмірі ікс ес і верх, і низ. сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштував верх, ну і фактично в тисячу сімсот гривень мені обійшовся ось цей костюмчик. Сидить дуже класно. Напишіть, будь ласка, як вам. Це такий оверсайз, достатньо розмір, ну тобто він вільний, хоча ікс ес, але він достатньо вільний. І мені подобається, що таку річ можна вдягнути практично будь-куди. Я можу дозволити собі вдягнути і на роботу, і, скажімо, до когось в гості, або там на шопінг, ну і так далі. Тобто для мене це супер так універсально. Це, скажімо, і не спортивний костюм, да, тому що спортивному на роботі, ну от, скажімо, да, не дуже. А ось такий він достатньо універсальний. А, тому, да, пишіть, будь ласка, як вам на мені. І ще одна річ з Атлетіксу, якраз таки за якою я гналася, тому що чекала знижок, будемо так говорити, тому що перша ціна Як вона, ну, зимова, <laughs> скажімо, в сезон була достатньо дорогою. Показую. Ну і це, звісно ж, пуховик, пуховик Коламбія. Я дуже давно хотіла вже собі купити пуховичка Коламбію. Я насправді вибирала із декількох брендів, але хотіла, щоб саме пух був всередині, тому що я дуже мерзну. Зимою це для мене просто якась діч, знаєте, достатньо круто все виконано. Я насправді і не знаю, що вам сказати про нього такого. Я думаю, що просто всі, хто носять щось типу такого, розуміють, про що йде мова, через те, що тут уже працює річ на якість і на там, тепло, не на красу. От по красі він звичайний, це звичайний отакий от а, пуховичок ем, такого достатньо вільного крою. У мене, до, до речі, розмір S, для того, щоб можна було піддягнути більш теплі речі під низ. А тут мембрана ось така от, і сам він виконаний, всі манжетики, всі стики, все геніально виконано, <laughs> нічого ніде у мене не лізе, ні жодна ниточка не торчить, є кишеньки дві, достатньо глибокий такий капюшон, який всередині ще й отакий супер м'ягесенький. І да, я в нього сьогодні вже також вдягала і носила, ну насправді треба ще приміряти його в більш холодну пору, от якраз у нас наближаються морози, буду носити. Я задоволена і насправді, да, він коштував, ну, знову ж таки, навіть зі знижкою достатньо недешево, зараз, тому що цінник уже ж відірвала, да, він коштував шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ну, сім тисяч, десять шістсот була його перша ціна. Ось так от. Напишіть, будь ласка, чи є у вас ем, такі от дорогі пуховики, типу Коламбії і так далі, чи задоволені ви, головне, ними? Тому що в таку річ, я вважаю, що треба, ну, вкладатися ем, достатньо гарно обдумавши все, <laughs> тому що це дійсно не дешево. Але в цілому поки я задоволена. Ще придбала собі ось такі от рукавички. На розпродажі, знову ж таки, в Міратон були дуже хороші знижки на шкіряні рукавиці, і вони з такою м'ягесенькою підкладкою всередині. Я насправді не знаю, як там з розмірами. Розміри <laughs> треба міряти, тому що я щось там наміряла, наміряла. У мене сім, один, два. І вони, треба сказати, коротенькі. Тобто це от у мене раніше були такі, вони прям закривали ось тут от кисть, а ці вони достатньо короткі. Але у мене всі просто курточки, в принципі, вони з довгими рукавами, мені, ну, нема чого, в принципі, боятися. Я придбала собі такі, вони оснащені такими маленькими якимись елементами металевими і а, нашивкою нитки. Ось такі от, класні, мені сподобалося. Ще в Міратон я купила Конте колготки сорок ден, сто дев'ятнадцять гривень вони там коштували. В принципі, самі звичайні в такому кольорі бежевому. Я чорні, в принципі, в цьому році ще, до речі, не вдягала. Треба, ну, просто не під всі речі підходять, як на мене, чорні колготки. Але в цілому конте, ну, нормальні. Ну, я не можу сказати, що чимось там супер якісь геніальні або погані. І дрібниця, яку нам треба було докласти в для знижки в магазині Athletics, це ми взяли ось такі от звичайні батарейки мизинчикові, сто двадцять дев'ять гривень за дві штуки. Мені останнім часом подобається магазин Charmin, де я придбала ще одну пару взуття. Насправді, от у мене вже вони не перші, і я задоволена. Це шкіряні ось такі от ботиночки, які мають позаду отаку от а, змійку. І оця петелька, яка повинна взагалі і завжди телепається, застібається отак от на а, пуговичку. Я хочу сказати, що це все-таки демі варіант, вони не теплі і вони не будуть там зігрівати супер класно ну, вашу ніжку. Для такої зими і, в принципі, для офісу, ну, нормально, да. Тобто тут, звичайна, отака от байка, ні, не байка, ну як вона називається? Ніби от замшева тканина для мене. Вони шкіряні, вони виконані дуже гарно, вони виглядають на ніжці дуже елегантно, де й в цілому мені дуже вони сподобалися. Я хотіла щось отаке от з каблучком, але каблучком таким от устойчивим, для того, щоб я <laughs> могла в них на повсякденній основі ходити. Подобаються мені, сидять на ніжці дуже акуратненько. І вони, до речі, коштували також зі знижкою дуже недорого. Я їх купила за одна тисяча п'ятсот п'ять гривень, це з пакетом. Півтори тисячі, тисячу п'ятсот гривень. Перепрошую, будь ласка, мій малий там грається. Да, можете чути посторонні якісь звуки. Подобаються мені і ці, ця пара взуття, і, в принципі, в Шармені асортимент достатньо такий широкий, ну і ціни, я хочу сказати, нормальні. Да і, в принципі, все. Це всі речі, які я придбала на цьому шопінгу. Надіюсь, вам було цікаво їх подивитись разом зі мною. Дякую всім за перегляд і, звичайно ж, до нових зустрічей. Зустрінемось в наступному відео. Бувайте!